Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Доведи, що значення виразу, наш вираз, сума добутків мінус 0,6 на різницю х і 3,7 та 0,2 на різницю 3х і 5 не залежить від значення змінної. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус 0,6 на кожне з чисел в дужках. Мінус 0,6 множимо на х буде мінус 0,6х. Мінус 0,6 множимо на мінус 3,7 буде число додатнє. Знайдемо модуль. Це 37 помножимо на 6. 30 множимо на 6 – це 180, 6 множимо на 7 – 42. 180 додати 42 маємо 222 і відокремлюємо дві цифри комою, маємо 2,22. Тепер множимо 0,2 на кожне з чисел в дужках. 0,2 помножити на 3х буде 0,6х. І 0,2 множимо на мінус 5 буде мінус 1. Мінус 0,6 і 0,6 в сумі дають 0, два протилежних числа, і залишається 2,22 відняти 1 ціла, отримаємо 1,22. Як бачимо, значення нашого виразу не залежить від значення змінної. Отже, значення виразу не залежить від значення змінної. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6» виконано.